Добрий ранок. Як вам туманчик? Такий красивий. Настя каже, це дим. Я кажу, ні, це не дим. Це справжній туман. Туман в горах. Ну, такий високий рідко буває. Він, знаєте, спочатку лежить зверху на горах і трошки на воді. А вийшло сонце, і це все випаровується. Ну, гляньте, ну красиво, правда? Дуже гарно. Я, правда, не бачу, що я знімаю, але я сподіваюся, <laughs> що я знімаю те, що я хочу вам показати. Бо очима я на це дивлюсь і аж дихати важко, настільки це красиво. А тобі як?
Ой, Боже, яка благодать.
Виходиш так... <gasps> Дуже гарно. Не втрималась. Тому така краса страшезна. Думаю, ну ні, ну схожу. Тому що це красиво, тому що коли ще. Оце щоб якби нічого там не пиляли, так взагалі в цій тиші можна було посидіти, отримати величезне задоволення, але ні, кожного своя робота. То я вам отак покажу, як є. Гляньте, як гарно. Правда? Вже осіннє листя попадало, як на картинці. Надзвичайно чарівне місце. Це озеро красивіше за Синевір. Синевір більший, так. Але він для мене абсолютно звичайний, чесно кажучи. Хоча я дуже люблю ялинки навколо, смереки. Але оцей туман і те, що все це листя скоро буде абсолютно різнокольоровим. Прокинулась зранку, зробила гімнастику. Трошечки полежала на спеціальному валіку, як мені остеопат порадив. Ну, воно так якось цікаво працює, відчувається. І я сподіваюся, що з того всього буде користь. Буду робити це на щодень. Сьогодні ще зменшу собі порцію вечірню, а можливо повністю приберу вечерю. Вчора наїлась на вечір так яблук і сімечок, <laughs> що болів шлунок. Треба щось з цим робити. І деякі теж нові звички буду вводити собі на щодень. Потім трошечки пізніше це ж собі розмалюю і все вам покажу. Можливо, комусь з вас це теж стане в нагоді. А зараз поки що піду поп'ю каву і піду працювати. Отак от ідеш, а за спиною твоєю туман і гори, і сонце. Господи, дякую за все, за кожен прожитий день. Я ще дуже довго буду згадувати. Це надзвичайно красиве місце. Сьогодні таке сонечко. Випрала білизну, зараз все повішу, але йдемо з вами навідаємо моїх дружбанчиків. Я до них підходжу кожен день. Красунчики, привіт! Як ви тут червонієте? Гарний. Як з картинки. Хтось вже трошки почув, Це, певно, вже десь дітвора бігали, позбивали їх. А вони, знаєте, що з ними робиться? От вони такі гарні-гарні, а потім оп, і наче зав'яв. Ось подивіться, ніхто його не чіпав, але він наче квітка, такий онс, вуха опустив і скис. Та й нема. <laughs> Цікаво, гриби в'януть. Так пахне та білизна. Краса. Оці, мабуть, більше трошки сюди. О! Як воно туди залізло? Пахне ця білизна. Таким свіжим, свіжим, навіть не скільки шампунем, а чистотою. Тут дуже цікаві, знаєте, такі патерни, моменти в голові, вони поселяються назавжди. От я намагаюсь зупиняти себе в моменти цього задоволення. Я з задоволенням вішаю цю білизну, я з задоволенням відчуваю її запах. Я милуюся тим, що мене оточує. Я зупиняю свій погляд на яблучці, на гілочці, на грушечці, на всьому, щоб воно закарбовувалося в пам'яті. Знаєте, як це можна їсти дуже швидко, а можна відкласти телефон і прожовувати кожну ложку і насолоджуватись цим. От я намагаюсь так жити зараз. Бо справді реалії такі, що ти живеш справді одним днем. У нас погода як на заставки Windows.
Збираємо гриби. Вийшли біля самого корпусу. В нас, в принципі, їх буває багатенько. Але зараз пару днів не було дощів. І щось я не бачу тих маслюків сильно. Тут, слухай, тут була така величезна їх полоса, знаєш, що йдеш, і тут вони просто отак. Нема. Покажи відерці. Ось. Чуть-чуть зовсім. Ну нічого. У мене тут дві голубінки є, там ми трошки груздів не знайшли. Дуже багато грибів, яких можна їсти лише один раз. Отакого добра росте мільйон скрізь, дуже багато. І деякі з них навіть схожі на їстівні. От я не знаю, наприклад, дивіться. Я думаю, що це не їстівний гриб. Але він високий, красивий. Але ні. <laughs> Їх справді дуже багато. Я там десь внизу бачила ще один якийсь красивий такий. Йдемте подивимося разом. Але це таке задоволення. Ходити в лісі, шукати гриби. Ніколи в житті я цього не робила. Ніколи в житті. Ну так ходиш, ходиш, нічого не видно, нічого ніде. Але десь я тут йшла, і він десь стирчав. Ну вони так ховаються. Вон я бачу великий гриб. Але я думаю, що то якась велика, красива поганка. Вони потім просто перетворюються на отаку калюжу. І самі себе харчують собою ж. Я цього не знала. Це прям моє відкриття. Я шукаю маслюки, але тут я вже бачу, що тут їх якось не сильно і є. У мене тут є пару червоних, бачите, оцей такий грибочок, це червоний його називають. Я не знаю, як він правильно називається, якщо знаєте, то скажіть. Отак. Ти бачила грузді, Таня, да? Ми відро назбирали. Ага. Частину викинули там, де якісь маємо сумніви, а це цей червоний, таких в мене ще не було. Це мій перший такий збір. Клас. Це, здається, ж хороші гриби, правда? Ну, поки ви напишете, то ми вже їх з'їмо. <laughs> Але ж. Ми вийшли пройтись, мені ж треба прогуляти мої 7000 кроків, гляньте. Аж в очах, знаєте, потемніло, попорябило, тому що дивишся. Ну, картинка ж, просто картинка. Яка гарна, правда? Звичайна краса. Небо таке, справді, як малюнок. Ми ходимо, десь тут кілометрів 4 ми, мабуть, пройдемо туди і назад. Там у нас соляна шахта, ми до неї зараз прогуляємося. Я не знаю, чи це можна знімати. Але насправді, оце вхід в сольову шахту. Тут скоро буде і шахта, і добича солі, і буде лічебниця, гостиниця. Тобто тут буде дуже класне місце. Ми будемо приїжджати сюди відпочивати. У Насті купа уроків, купа уроків. Подружка її сидить, робить уроки, а ця коза пригає з малышнею.
Короче, мам, ми граємо в пожирателів.
А коли ти будеш уроки робити? Пожирательниця мого часу.
Да.
Ну, хлеб.
Коля таке говорить, я. Коля, як ти говорив?
А где еще?
Я живучий жук.
Коля, где еще один раз?
Давайте почнемо ще раз. Де ще один? Шукаємо ще одного пузирка.
Шикарно їм насправді, правда ж?
Что? Искаем вот так.
А я балдію від цього краєвиду. Ну так же ж це гарно. Особливо мені подобається оце, бачите, коли подвоюється, правда, ліс? У воді так гарно. Дуже красиво. А пахне все як. А я підберезник знайшла. Під березою йшли, кажу, о, я вже бачу їх, я їх почала вже помічати. А ножика не було, хай пробачить мене. Зірвала трошки з корінчиком, але гарний, правда?
Тут всі діти, крім Вероніки, прийшли. Так, Коля, кого ти хотів?
Сестричка переслала мені та, що мені чашку
Крокодила.
А я хочу кого?
подарувала. Чашку, пам'ятаєте?
Коля говорить.
Чашечку, це ж у мене ще тут є ось такий.
А я хочу тихо, тихо.
Чекайте секундочку, я це все вам теж покажу. А це теж Коліна, до речі. Це малювати кісточкою,
А оце?
Водою!
а це пластилін.
Коля, дивись, це водою малювати треба.
А є кісточка там спеціальна для малювання водою.
Дивіться. Коля, кого ти хотів?
Крокодила. А я хочу...
Так, зараз тобі наколдую.
А можно мне кого-то? Ну, мне кого?
Крокодилус тамус. Все, відкривай.
Это смешно.
Зараз там раз і не крокодил. Зараз побачимо, яка Настя волшебниця чи не волшебниця.
Отак треба.
А киндер той. Это как смешно.
Відкривай, відкривай, давай, давай, розривай, розривай. Є.
Що там?
І хто там? Крокодил. Да ладно.
Что?
Крокодил!
Да ладно!
Це оцей крокодил.
Нічого собі, який красивий. Класний?
Так, я хочу з ним погуляти.
Вийшла на вечірню фотосесію, трошки пропустили сонце. 6 годин і вже все, бачите? Вже ніч. Почекай секунду, Колічка, покажу, яка тут краса. Просто приходиш сюди. І так. Уа! Так літом робили. Там ще одна є така штука, з якої можна пригати, але тут глибше набагато. Там було 2 метри, а тут було 9 метрів. Зараз дуже піднялась вода, бо вона літом дуже впала майже на метр. Зараз дощі, дощі. Надзвичайно красиве місце. Ну, правді, ну дивіться, ну хіба воно гірше за Синевір, як на мене, то ні. Все. Сонечко сховалось. До 5 години можна фоткатись і все. Все вже стає, бачите, кольорове, кольорове, кольорове.
Червоне, жовте, зелене, оранжеве. І це ще тільки початок. Ще нам обіцяють 4-5 днів теплих, сонячних, ну, сподіваюсь. Так, а ну-ка йдіть звідси всі. Глеб, іди звідси, я тебе знаю.
Мама, сфоткаєш нас?
Сфоткаю вас.
Сідай, Вероніка Онеса, йдіть сюди.
Зараз, мам, я їх сфоткаю.
Ви сідаєте сюди ближче.
Чекайте, дайте я злізу. Злізу звідси. Взуюся.
Мое.
Отут Глеб, а тут Коля.
І вас сфоткаю. Так, тільки давайте, щоб ви не впали, добре?
Ой, давай,
Нет, не страшно.
Так, щоб ви не впали, добре?
Давай сюда.
Не, мне страшно. Добре.
Йому туди страшно, Настя, сядь туди.
О, нормально, дивіться, прекрасно.
О, хтось сюда. Давай Глеб сюда. Глеб, вот сюда вот.
Ну, йому нормально сіли.
Чтоб красиво был. Коля, Коля, сюда пересядь.
Довідаюсь до Лесіних грибів. Леся їх називає моя невеста. <laughs> Я не думаю, що це їстівні гриби. Вони схожі на грузді. Але щось мені підказує, що це такі їстівні теж один раз. Але ж красиво, правда? Пташечки співають. Боже, який маленький дубочок, гляньте. Це вже жовтіє. Скоро зима. Красиво тут, правда? Я це запитую майже щоразу, але я не втомлююсь, не втомлююсь милуватись. Справді, це абсолютне диво. Диво Боже. І... Ні, я і раніше знала, що ми живемо в надзвичайно красивій країні. Ви ж знаєте, як ті, хто дивилися моїх городських в селі, ви знаєте, як я це все люблю. Ці всі дерева, ці всі листочки, річечки, сонечко, хмарки. Воно завжди для мене було надзвичайним, все викликало у мене захват. Зараз це все для мене примножено в десятки разів. Можливо, і для вас так само. Дуже красиво. Але і мушу зазначити, що це дуже красива область України. Ці землі абсолютно мальовничі, магічно мальовничі. Недарма тут стільки міфів, легенд, цікавих історій. Тому що всі ці ліси, ай. Господар нашої бази, Яник, він гуцул. Теж так цікаво. Тут є свої нюанси, свої культурні особливості, нюанси регіону. Але я дуже вдячна за можливість бути тут і зараз. Але розповім вам трошки і про мінуси. Зараз я вам їх навіть покажу. Тут вони непомітні, тут ідеальна чистота, тут прекрасно. Але ж на початку весни, ну це вже середина весни, те, що я вам буду показувати, до кінця травня, власне, майже, ми жили в лікарні, яка це Солотвинська республіканська алергологічна лікарня. Вона знаходиться буквально, ну, з вікна я бачила Румунію, там, не знаю, менше кілометра до тої Румунії. І ми побачили там те, що я не люблю в Закарпатті.
Срач. Страшезний срач. Трави не було. І скрізь, куди б ми не йшли. Можливо, це біля Солотвина така особливість, тому що отут, де ми живемо зараз, ну, можливо, просто багато трави і листя, і я цього не помічаю, а навесні, бо я думаю, що ми тут будемо до весни, я це побачу, на жаль. Але ж там це було жахливо в плані, ти піднімаєш очі, <gasps> опускаєш очі. Як? Покажу вам. І от ви побачите те, що ми ходили до Тиси, ця річка Тиса, вона знаходилась від нас, ну, менше кілометра, ми туди гуляли, ми її чули, ми хотіли подивитися берег Тиси. Там з нами стався цікавий випадок, це в кінці того всього я вам ще розповім про це. Але ж берег Тиси, ліс, цвітуть вишні, а на землі смітник такий. І те, що я вам там показала, це не найгірший смітник. І я щиро не розумію, чому не організувати якийсь суботник, не зібратися, не вийти, не зібрати те все гівно у мішки, не викинути, не переробити. Я не знаю. Просто хоча б не зібрати. Чому? Ні, всі ходять спокійно і ще й кидають в річку своє сміття. Потік забере. Взяла вода. Це мені не зрозуміло абсолютно. Не зрозуміло. Я вам ще такого багато там покажу, на жаль. Ой, але покажу і Тису. Побачите і те, і те. Я вважаю, що чесно помічати все. Це чесно. І на тому, от на контрасті того, що я там бачу, те, як доглядають за цією базою, як тут все з любов'ю висаджено, як змощені оці всі місточечки, заходи в воду, як доріжечки, як воно все зроблено професійно, гарно. І так, що воно просто викликає захоплення та величезна робота, яка вкладена в це все. Ти цей контраст дуже і дуже помічаєш. Це великий плюс і вдячність господарям цієї бази. Отже, повертаємось ми зараз у квітень 2022 року, Солотвино, берег Тиси. Ми йшли гуляти. Ми кожен день ходимо гуляти. І от ми з Лідою дійшли до річки. Знайшли річку, вона так шумить там далеко. Там не водоспад якийсь, а якийсь такий заворот тої річки, і там щось таке робиться, так шумить, гуде та річка. Аж цікаво чому. Але туди ми, мабуть, не дійдемо. Для мене Закарпаття це завжди буде справді рай на смітнику. Куди не глянь, скрізь пляшки, сміття, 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 скрізь сміття. Гори сміття у всіх річках, біля всіх річок.
Ну, цьому немає вибачення. Тут у нас є біда в країні, це наші російські загарбники, окупанти прокляті. Але є також велика біда, це люди, які от, це ж наші люди, це ж не окупанти. Це не ці вбивці принесли сміття, хоча вони після себе лишають ще гірше, але це ж наші зробили. То от коли ми розберемось з тими ойобами, треба розбиратися зі своїми обов'язково. Бо так не має бути, це неправильно. Я не розумію, чому місцева влада, це ж бачить, це все очевидно. І люди звикли, і місцева влада до цього ставиться абсолютно спокійно, бо інакше б це все прибиралося. Вже така впевнена весна, вже майже травень, а тут навіть не в оці, не в поці, воно тут не перший рік лежить, це видно. Таке. Гуляємо, я просто не можу надихатись. Такий запах неймовірний, такий солодкий, такий мирний. Така краса. Ця алича вся, тут ще є такі рожеві вишні. Якщо я знайду сакури, то я вам покажу. Мені цих досить, боже, які ж вони красиві. Як би хотілося бачити їх в своєму садку. У мене зараз там якраз вишеньки цвітуть, не обрізані, бідні. Ми 27 лютого мали їхати обрізати все. Вибрали вже, а купили ми такий сікатор для гілячок. Вибрали бензопилку, думали, наведемо цього року неймовірну красу в своєму садочку. Натомість я дивлюсь на зовсім чужі дерева. Я вам скажу, що після війни я нікуди відпочивати не захочу дуже багато років. І ось яка цікава штука. Я не знаю, що це за кущик. Мені здається, що він красивий лише навесні, коли він такий жовтенький, потім він просто зелений. Але така яскрава-яскрава пляма в цьому палісаднику. І тут, і тут. Дуже гарно. Ми таки дійшли до цієї річки з порогами. От те, що я вам показувала. <coughs> Ось тут насіння наїлась. Тут красиво. Справді красиво, я зараз покажу. Ліда полізла в воду. Господи, прости, зараз піду познімаю вам це. Нащо? Вода холодна страшенно. Дивіться, як красиво. Тут якесь таке каміння, але видно, що тут вода піднімалась так, що аж наносили її аж сюди. Боже, куди воно полізло? Ці божевільні жінки. Мала спить на Дімі, ми її примотали кінгурушкою зверху, ще чимось. Але ж тут справді, дивіться, тут вода була аж тут. Божевільні дівки. Коля, ти тільки не лізь, я тебе благаю. Ви ж не полізете, правда?
Говорять, що капець как холодно.
Ну, звичайно, це ж з гір вода.
Я хочу тут сісти собі на вулиці та посидіти.
Коля, одійди від води.
Реально.
Холодненька, да?
Да, хочешь?
Я ні. Спасибо. Я хочу її потрогати, але ж це таке, знаєш.
А я пошла покупать.
Да, руками.
Коля, там болото, одійди. Коля, де ти будеш руки мити? Скажи мені потім.
Коля, вона дуже холодна, будь ласка. І як воно?
Я холодно.
Зубы сводит.
Так ти ж ногами. Нормально?
Класс. Попробуй.
Ну, я ручкою можна? Я піду отак. О, Боже! Лід, а не вода! Лід! Слухайте, такі красиві пороги. Так далеко чути цю річку, воно так шумить, ці всі пороги. Дуже швидка вода. В такій воді. Пам'ятаєш тіні забутих предків? І Марічку взяла вода. Я все думала, як може взяти вода? Що, не можна перепливти?
<laughs> Ну давай.
Ха-ха. Ну да.
<laughs>
Да уж. Але красиво. Коля, дуже-дуже обережно, бо це якесь крихке таке. Воно ламається, щоб ти не в воду не влетів. Дуже обережно. Переступай. Переступай далі. Пригай. Молодець. Коля, господи, йди.
Надо настроить.
Іди вперед, але дивись.
А?
Хлопчик. Колечка, іди до тата отуди. Іди до батька свого. Ні-ні-ні, тут вода. Іди звідси ти в кросівках. Іди до батька, будь ласка, добре? Коля, зараз отак підсрачник отримаєш і впадеш. Якщо не будеш іти. Ліда, ти впевнена?
Нет.
Лишила все тут і пішла. Слухайте, ну пороги красиві, як тобі, Настя?
І паличка, дивись, яка прикольна.
А ми можемо пофоткатись?
Дивись, це якийсь водоспадик маленький. Давай кинемо.
Можна витримати цю жінку, а?
Лід, ну серйозно. Туда? Давай.
Ліда, якщо тебе потягне, тебе ніхто не витягне. Мабуть.
Головне дихати.
Давай там. Сфоткаю тебе зараз, чекай. Дихалку цю.
Там.
Ой, ні, стоять, стоять, я тебе сфоткаю.
Ой, а к нам Нет, к нам идут.
Стій.
Тут, наверное, граница, ребята к нам.
Мабуть, стій, стій секунду.
Да, с оружием к нам идут. <laughs>
Є. А, да?
Трошки дивно, правда, закінчився шматочок від попереднього відео, коли ми гуляли біля тих так. Бо до нас підбіг солдат з автоматом, як давай кричати. Ми в шоці були. А потім до нас дійшло. Ми були в сірій зоні за 20 метрів до кордону з Румунією. Не можна там знаходитися. Ви бачили якийсь стовпчик? Ну, стовпчик в лісі. Просто тупо ідеш по лісі, стовпчик такий метровий. Пофарбований в українські кольори. Ну окей. І ми собі пройшли повз нього, пішли на берег. А там же ж чоловіки, намагаючись втікти, стрибають в тису. Правда, не уявляю, як можна стрибнути в тису. Це там стільки було потопельників цього року, що жахливо. І через то прикордонники дуже злі. Як він на нас налетів, як давай на нас кричати. Ще побачив Діму. Давай документи. В Діми всі документи з собою, і відсрочка, і по здоров'ю все з собою було. Він давай фотографувати, відправляти кудись в базу, вони давай пробивати через військкомат. Потім давай наші всі паспорти, документи, фотографувати, по відеозв'язку нас показувати. Ми такі, як обісрані миші стали, з запахом отваги. І <laughs> стояли взагалі, це було. Але він спочатку це психував, це хвилин 15 тривав цей жах. <laughs> А потім він так заспокоївся, щось йому позвонили, сказали, що все нормально, по базі пробили, хто ми є, що все нормально, ми зареєстровані, ми ВПО, ми живемо тут, все. Він такий, а, ну, не ходіть тут, ви що не бачили? Ми такі, а ви не місцеві, що ви не знаєте, що не можна підходити до Тиси, взагалі ви ноги мили в воді, я бачив, це небезпечно, вас би поволочило водою, хто б вас діставав, сітками був. Коротше, ще хвилин 10 ми, отаки, правда, закарпатською, щиро закарпатською, отримали звіздюлей. <laughs> Стидив нас, стидив, <laughs> стояв. Таке, добре, добре, більше не будемо, більше не будемо, ні, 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 не будемо. То йдіть вже, йдіть вже, дитину там заморозили, вже ніс в неї червоний. Кудахнув. <laughs> Але симпатичний дуже, Ліда така стояла. Дуже смішний. Воно начебто був такий, ми потім дуже сміялися з цього всього, бо це справді так було по-дурному нам туди влізти, але ми гарно запам'ятали, що за стовпчики в Закарпатті ходити не можна. А виявилося, що це от по той бік Тиси, що я вам показувала, з того боку Румунія. Тут і скрізь так. Ну, власне, це все жарти жартами. Я хочу, знаєте, не хочу вам нити, не хочу вам псувати настрій. Ви самі читаєте всі новини, ви все це бачите. І ще я вам буду розказувати про ці жахіття. Я в наступному ролику хочу з вами поговорити, тим паче я записала відповіді на питання. Теж я страшенно напружена. Ми намагаємося зразу дзвонити всім знайомим, дзвонити, узнавати, хто, де, коли, як, в який район прилетіло, в наш, не в наш, куди, що, тому що в наш летить. Їм дуже хочеться ТЕЦ в нашому районі бахнути. Ах, щось вона їм дуже вперлась, та ТЕЦ. Ай.
Страшезно, тривожно. Але я щодня дякую Богу, що мої діти тут. І ми з ними тут. Дорослим людям то така справа, але діти тут абсолютно спокійні. Цілий день вони на батуті, цілий день ганяють, граються, гуляються, сміються. Оце і є найголовніше. Все, заради цього все було варто, все. Вони сплять прекрасно, в них купа друзів. Ох, починається найважчий час, скільки він триватиме, ми не знаємо. Тому що ви ж бачили, да, новини, що там. Призначив він вже той плішивий військовий стан на наших територіях. <laughs> Не хочу зараз про це говорити, я буду дуже матюкатись, не можу. Мені треба це переварити до завтра, і там поговоримо і про Херсон, і про все. Бо щось я думаю, що є ризик затоплення правого берега. Вони взірвуть ту Каховську ГЕС. Взірвуть точно. От просто молим Бога. А може Бог змилостивиться над нами і якось відверне біду. Ну, принаймні, ми можемо вірити, молитися, а далі віримо ще в наших ЗСУ. Хай їм Бог помагає. Обнімаю вас, дякую, що ви є. Якби ви знали, як приємно, коли ви пишете мені стільки цікавих історій і особистих історій ви написали мені в особисті. Ні, я не буду їх тут оговорювати. Звичайно ж, ні, вони це все залишиться між нами, але я дуже ціную вашу щирість і вашу відвертість. Завжди готова поговорити, поспілкуватися. Все, пішла я займатися тією справою, яка виносить мені нерви в корінь, яка знімає за мене шкіру заживо, яка мене уводить в стан істерики швидше, ніж війна. Уроки. Але я вірю, що все буде добре. До наступних зустрічей. Найближчими днями будуть ще ролики. У мене є багато цікавих планів. Дуже багато навалилось роботи по притулку. Ми тут не все вирішили ще з утепленням і так далі. Цілими днями сидимо, монтуємо і в документах, в переписці, в созвонах. Просто немає коли голови підняти. Але ж на вас є час. Знайду. Все. Цьомки, побігла, погнала працювати. Дай мені Боже сил.